Доброго дня! Сьогодні буду готувати торт бите скло. Усі інгредієнти, які нам потрібні. Вливаю гарячу кип'ячену воду, всипаю пачечку желе та буду це все перемішувати, щоб воно добре все розчинилось. Завжди додаю менше гарячої води, ніж вказано на пачці. Чому я так роблю? Щоб краще застигло моє желе. Я взяла три пачечки різного желе, щоб мій торт був більш яскравий. Далі я відправляю желе до холодильника до повного застигання. Далі приготую желатин. двадцять грам желатину і сто грам кип'яченої води. І це все добре перемішую, щоб добре розтворився весь желатин. Буду робити крем. Додаю сметани, у мене п'ятсот мілілітрів, додаю сахарної пудри. Далі буду додавати ванільний цукор та це все ретельно перемішую міксером. Крем уже готовий, буду я приступати до желе. Нарізаю великими товстими кубиками желе. Чому великі кубики? Тому що мені більш так подобається у торту, як воно виглядає. сто грам печива, я їх розкришила на такі кусочки. До нашого сметанного крему поступово я вливаю желатин. Це все я добре перемішую та потрібно швиденько складати торт, щоб желатин не загус. Нижнім слоєм я виложую печиво розкришене. Далі я буду додавати уже сметановий крем. Це все добре потім лопаткою розрівняю та буду швиденько наложувати желе, далі крекер і знову залью сметановим кремом. Але ще раз наголошую, що це все потрібно дуже швидко розбирати, тому що сметановий крем дуже швидко загустає. Після цих всіх процесів торт відправляємо в холодильник. Торт виходить, а й справді дуже смачний. Який красивий і симпатичний торт в розрізі у мене вийшов. Не забудьте підписатись на мій канал, буду вам дуже вдячна.